Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новій практиці. Сьогодні у нас завершальне п'яте відео з серії практики для початківців. Щиро дякую, що були зі мною на протязі цих 5 днів. Сподіваюся, що ви покращили свою практику, навчилися новим асанам або дізналися, як все правильно та коректно відбудовується. Сьогодні ми звернемо з вами увагу більше на перевернуті позиції, але при цьому буде також витяжіння задньої поверхні стегна і поза ящірки. Обов'язково не забувайте подихати перед практикою капалабхаті та зробити невеличку суглобну руханку. І ми починаємо. Сідаємо в зручне положення. Ноги виводимо вздовж килима, праву ногу залишаємо пальцями вгору, ліву стопу підтягуємо трохи ближче до себе, спину тримаємо рівною, руки ставимо назад, спираємося, щоб не навантажувати спину, ви її потім не округлювали. Фіксуємо себе тут, глибокий повний вдих, м'яко обережний перший рух, лівим коліном назовні, ліву стопу провертаємо. Зі вдихом повертаємося в центр, на видиху розкрили. Вдих, центр і з видихом. Ще вдих, з видихом. І заключний вдих, м'яко розкриваємо на видиху. Залишаємо праву руку на килимі, ліву долонь викладаємо в ліве коліно, лівим плечем йдемо на скручування, м'яко розвертаємося праворуч. Тримаємо, фіксуємо себе вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих, м'яко повертаємо себе повністю в центр. Є. Залишаємо ліву стопу близько до себе, розкриту. Довирівнюємося за маківкою ще більше. Плечі у нас дивляться вперед. Зараз беремо з вами стрічку, знову ж таки, для нашої рівної спини. Перехоплюємо праву стопу, довитягуємося, глибокий повний вдих і м'яко згинаючи лікті, корпус тягнемо до правої ноги, підборіддям тягнемося до великого пальця правої ноги, не округлюйте спину, не тягніться чолом до ноги. Провертаємо трохи таз і відпускаємо себе глибше вниз. Тримаємось, вдих. Вдих. І ще вдих, потрохи нахиляємось глибше, з видихом. І тепер вдих, відпускаємо стрічкою, м'яко округлою спиною піднімаємось повністю вгору з видихом. Змінюємо положення ніг, ліву виводимо перед собою, пальці флекс вгору в стелю, праву стопу максимально близько до себе. Заводимо знову руки назад, спина повністю рівна, глибокий вдих, обережний перший рух, розкрили праву стопу і праве коліно назовні. Зі вдихом в центр, з видихом розкрили. Вдих, з видихом. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний вдих. Розкрили на видиху. Є. Обережно провернули. Ліву долонь залишаємо. Праву долонь на праве коліно вдих. Правим плечем вперед. Скручування всім корпусом ліворуч. Тримаємо вдих.
Вдих. І заключний. І тепер вдих, м'яко повертаємо себе повністю в центр, ще ближче праву стопу підтягуємо до себе, на ліву стопу накидаємо стрічку, довирівнялись за маківкою, два плеча дивляться вперед вздовж лівої ноги і потрохи провертаючи таз, м'яко нахиляємося вниз, ще глибше йдемо з видихом. Тримаємось вдих. Підборіддям до великого пальця лівої ноги. І ще. І ще. І заключний, трохи глибше нахиляємось з видихом. Повністю відпускаємо стрічку вдих і м'яко округлою спиною піднімаємося вгору. Вирівнюємо дві ноги. Тепер м'яко дотягнулись, руки через боки піднімаємо вгору, пальці рук схресно з видихом. Тримаючи рівну спину, фіксуємо і працюємо стопами від себе на себе, від себе на себе, від себе на себе, від себе на себе. І ще з видихом, з видихом. І заключний вдих на видиху. Фіксуємо, тримаємо три цикли, повністю рівні коліна, спина рівна, ліктями тягнемося назад, вдих. Вдих. І заключний, трохи глибше, з видихом. М'яко відпускаємо руки через боки, згинаємо коліна, підтягуємо їх ближче до себе, прям провернули знов таз, викладаємо живіт на стегна, беремо знов стрічку, перехоплюємо нею стопи і робимо глибокий вдих, невеликий крок стегнами і прям сідницями ще більше назад, і м'яке витяжіння за стопами вперед. Не округлюйте спину, постійно себе провертайте. Якщо повністю вирівняти коліна, це проблематично. Залишаємося трохи зігнутими колінами і продовжуємо підтягувати себе ближче до стегон, підборіддям до великих пальців правої та лівої ніг. Залишаємось. І ще. І заключний. І трохи глибше спробуємо вирівняти. І ще тазом назад крок на видиху. Тримаються. Тягнемось. І ще. І заключний, трохи глибше вниз з видихом. Відпускаємо повністю стрічку вдих і м'яко округлою спиною піднімаємось повністю вгору з видихом. І тепер ноги переводимо в положення схресно, викладаємо себе на коліна, долоні під плечі з видихом.
Стопи ставимо на активні пальці, пальці рук широко розкриті, глибокий повний вдих, центр тримаємо, на видиху за тазом витяжіння вгору, на собаку мордою вниз, по черзі згинаємо праве ліве коліно. Не забуваємо, що погляд у нас між стопами, шия повністю розслаблена, відштовхуємося від долоней, плечі розвертаємо назовні з видихом. Знову згинаємо максимально коліна, тягнемося, фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, трохи глибше, з видихом. І тепер вдих, підтягнули ліве коліно до себе, через напівпланку у нас три точки опору, округла спина, вивели ліву ногу на підпрямий кут, на глибокий випад вперед, відпускаємо праве коліно, праву стопу на килим. Руки ставимо на активні пальці, м'яко тазом пульсуємо глибше вниз, поза всадника, спина рівна, лопатки разом. 5, 4, 3, 2, 1. Є. Залишаємо таз внизу вдих, руки піднімаємо вгору, плечі відпускаємо вниз з видихом. Заводимо руки повністю назад, долоні разом, пальці схресно, окрім вказівних. І тягнемося вказівними пальцями вниз, розкриваючи грудний відділ ще більше. Таз не піднімайте, намагайтесь просісти якнаймога глибше. Якщо тисне праве коліно, підкладіть щось м'якеньке. Вдих. Вдих. І ще вдих, трохи глибше вниз, з видихом. Повертаємось в нейтральне положення, руки через боки піднімаємо вгору і відпускаємо їх всередину від лівої стопи. Спираємось добре на долоні, відпускаємо таз ще глибше, довитягнулися за маківкою. І тепер або викладаємо лікті на блоки, або зовсім трохи згинаємо лікті, або повністю відпускаємо себе вниз. Тримайте, будь ласка, рівну спину, знову звертайте на це увагу. Фіксуємо. Пальці лівої стопи дивляться вперед, коліно ми не розкриваємо вбік, воно на одному рівні з лівою п'ятою. Вдих. Вдих. І заключний. І тепер вдих. М'яко виростаємо на рівні руки, долонями під плечі, сіли тазом ще глибше вниз, з видихом. І тепер вдих, м'яко крок назад лівою ногою, долоні під плечима, округлили спину з пози стола з видихом, з видихом. Є. Повертаємось в нейтральне положення, стопи ставимо на активні пальці вдих, на видиху таз вгору і знову по черзі згинаємо праве ліве коліно. З видихом, з видихом, з видихом. Є. І тепер зігнули два коліна, тазом тягнемося знов вгору, спираючись на долоні, шия розслаблена, вдих.
Вдих. І заключний, трохи глибше тазом вгору, з видихом. І тепер округлюємо спину на три точки опору. Праве коліно підтягнули до себе вдих, через напівпланку вивели праву ногу на глибокий випад вперед. Коліно над п'ятою, ліве коліно, ліву стопу відпустили. Руки на активних пальцях, знов поза всадника просідаємо глибше. 5, 4, 3, 2, 1. Є. Залишаємо таз внизу вдих. Руки піднімаємо вгору, плечі вниз. З видихом. Руки заводимо повністю назад, пальці схресно, окрім вказівних. Долонь до долоні, тягнемося вниз руками, плечовий пояс розкритий, погляд перед собою, вдих. Вдих. І заключний, трохи глибше, з видихом. Повертаємо нейтральне положення, руки через боки піднімаємо вгору, відпускаємо всередину від правої стопи, з видихом. Довитягнулися знов за маківкою. І знов або на блоки викладаємо себе, або знов трохи, зовсім трохи, да, згинаємо лікті, або повністю викладаємо себе на передпліччя вниз, тримаючи рівно спину, вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер вдих. М'яко повертаємось на долоні. З видихом. Довирівнялись за маківкою, глибокий вдих, правою ногою крок назад, долоні під плечима, округлили спину, м'яко похитались праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. І тепер глибокий вдих, сідаємо тазом на п'яти, баласана поза дитини. Відпочиваємо, відновлюємо дихання, якщо воно збилось. Розслабляємо плечі, лікті, кисті. І всю поверхню спини від поперека до маківки. І заключний глибокий вдих. І м'яко через округлу спину, не відриваючи таз від п'ят, піднімаємось вгору з видихом. Руки через боки вперед, пальці рук схресно, долонями назовні округлили спину, праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. Піднімаємо руки повністю вгору, розкриваємо в різні боки з видихом. Чудово! Сподіваюся, у вас все виходить. І зараз ми переходимо до частини перевернутих асан. Викладаємо себе повністю на килим, стопи залишаємо. Угу. Так, якнаймога глибше вперед переходимо, щоб у нас був простір для того, щоб лягти. Беремо себе під коліна, округлюємо спину, щоб максимально кожним хребцем дотягнутися до килима. Підкручуємо таз, поперек лежить у нас міцно притиснутий до килима, так само, як і лопатки. Плечима прям крок вниз зробіть, не залишайте їх підтягнутих до плечей, плечі до вух, якщо так раптом сталося.
Добре, відпускаємо. Підтягнули два коліна максимально близько до себе, обійняли і трошки праворуч, ліворуч похитались. Дорослабили ще більше поперек. З видихом, видихом. Є. І тепер чоло до колін і відкочуємося назад. І вперед. Прокочуємо кожен хребець назад. І вперед. І ще назад. І вперед. І заключний вдих назад. Заводимо ноги максимально далеко за голову. З видихом. Є. Залишаємо. Не хвилюйтесь, головою тут не рухайте. Погляд можливий тільки перед собою. Не навантажуйте шийно-комірцеву зону. У вас вся вага зараз розподіляється на плечах. Довірте своєму тілу, дозвольте йому зробити цю позицію. Не бійтесь. Залишаємо стопи на активних пальцях, руки заводимо назад і стопи ставимо в долоні. У нас халасана поза плуга. М'яко по черзі згинаємо праве ліве коліно, праве ліве коліно. І далі залишаємо рівні ноги, тягнемося п'ятами назад, тримаємо себе вдих. Вдих. І ще вдих, трохи глибше п'ятами вгору, з видихом. І тепер відкрита версія плуга, стопами ще далі за долоні, стопи на плюсно. Потягнулись, відчули, як прям кожен хребець вирівнюється на м'якому витяжінні. І ще. І заключний. І тепер вдих. Обережно переводимо руки вздовж килима, долонями вниз, м'яко згинаючи коліна ще більше, викладаємо їх з двох боків біля вух. І ще. І заключний, трохи глибше потягнулись колінами до килима з видихом. Тепер долоні викладаємо пальці разом, долонями на поперек, збираємо коліна над чолом разом, тримаючи добре центр, сарвангасана, поза свічки. Все тільки на центру тримається, глибокий вдих, м'яко виводимо ноги вгору, стопи пойнт до стелі. Розподіляємо вже вагу, тут ще й на передпліччя. Добре тримаємо себе вдих. Вдих. І заключний, потягнулись трохи вище з видихом. І тепер вдих, потрохи м'яко згинаючи коліна, не кидаємо себе вниз, рухаємо долонями по стегнах, по сідницях, відпускаємо себе, м'яко розкручуючи вниз з видихом. М'яко, обережно не кидайте. Виводимо ноги повністю вперед на видиху. Розкриваємо руки, долоні вгору, стопи трошки ширше і розкрили їх назовні. Підкручуємо таз, робимо глибокий повний вдих.
Ще вдих. І заключний глибокий вдих. Далі відпускаємо дихання. Продовжуємо дихати вже в своєму комфортному, легкому ритмі. І відчуваємо, як з кожним видихом розслабляються м'язи чола, брови, м'язи очей. Розслабляються ніс, щоки, вуха, губи, язик, щелепа. Обличчя максимально розслаблене. І ви внутрішньою увагою продовжуєте сканувати тіло, відчуваєте, як розслабляються м'язи шиї, плечі, лікті, кисті і кожен палець на руках. Відчуваєте, як розслабляються м'язи спини вздовж хребта, поперек, таз, центр, м'язи пресу. Розслабляється передня, задня, бокові поверхні стегон, коліна, литки, гомілки, гомілкостопи, стопи та кожен палець на ногах. Все тіло стає м'яким, легким, повністю розслабленим. Ви наче знаходитесь в невагомості. Повністю довіряєте собі, своєму стану зараз, своєму тілу. Запам'ятовуєте ці відчуття легкості, гармонії та присутності тут та зараз. І ще декілька секунд побудьте наодинці з тілом, зі своїми відчуттями. Тепер, якщо готові, м'яко повертаємо увагу, збираємо кордони свого тіла, усвідомлюємо себе в просторі, на килимі, усвідомлюємо звуки, предмети навколо себе. Якщо готові, м'яко збираємо коліна, руки ближче до себе і, не розплющуючи очей через зручний бік, перевертаємося, сідаємо в зручне положення.
Зберігаємо всю увагу всередині. Руки складаємо перед грудним відділом в намасте. Обов'язково подумки подякуйте собі та тілу за практику. Зігріваємо долоні. Зігріваємо серце, очі. І зверху вниз огортаємо себе чистою зібраною енергією з голови до ніг. Вкриваємо зсередини назовні, як м'якою теплою ковдрою. І повертаємо руки в центр, робимо ще один вдих. З видихом розплющуємо очі. Намасте. Щиро дякую вам за практику, щиро дякую, що були зі мною всі ці 5 днів. Сподіваюся, що ваша практика покращилася, і я точно знаю, що якщо продовжувати практикувати, тіло вам буде дуже вдячно, і практика стане ще якіснішою, ще глибшою з кожним разом. Ще раз дякую, до зустрічі в нових відео. Намасте! А також обов'язково підписуйтесь на канал і пишіть в коментарі, якщо хочете продовження цієї серії. Бо асан дуже багато, різноманітних варіацій практик дуже багато. Осягнути це все за 5 уроків неможливо, але дуже хочеться. Тому пишіть, якщо хочете продовження, і обов'язково не забувайте, будь ласка, підтримувати українськомовний контент, як мій, так і на всьому YouTube. Щиро дякую, до зустрічі. Намасте!